Приготуйтесь на Донбасі, скоро не буде ні українських, ні російських військових взагалі. Значить, от дивіться новоць, можливо, на Донбасі не буде ні російської, ні української армії, але буде Росгвардія та російська поліція, помічник Путіна Ушаков. Тобто, як це виглядає, що військові надінуть цю фуражку поліцейську, ППС на попсниці значок, і через це вони перестануть бути військовими? Ну, от на кого це розраховано? На дебілово це які там вражки живуть. Ну я розумію, що це для рускій зроблений пост, але це ж дебіло, понятно, що вони просто. Просто військових переоділину в поліцейську форму, і там буде все те саме, що про цих мітингах і переворотах а, ще в 2014-му в Донбасі. От все те саме буде, поняли? Це буде просто підготовка до нового нападу і так далі. Ні, я не знаю, може, ви інакше думаєте, ви напишіть в комітеті, може у вас якась інакша думка про мир, про перемир'я. На жаль, так би всім хотілося вже видохнути, почати жити нормальним життям і не бачити і, а, ракети над головою цієї історії. Але це ж виходить просто завести таймер на те час, поки Рашка такими кривими костелями і методами придумає новий напад. І все. На жаль, і саме цікаво, вони це заявляють на ну це помічник Путіна, виходить і заявляє. Ну це звучить по дебільному. От у, уровень російської інформаційної повестки, що вони виходять і абсолютно єрість заявляють, і 70% населення в це вірять. Отак. От